Доброго дня, дорогі друзі! Ми з вами на YouTube-каналі «Голоса Крима». І з вами посол України в Хорватії, в Боснії і Герцеговині дві тисячі десятий — сімнадцятий роки, заступник постійного представника президента в Автономній Республіці Крим дві тисячі шостий — сьомий роки Олександр Левченко. Цього разу знову поговоримо про важливі міжнародні події та інші події, які дотичні до них, які турбують нас усіх, як громадян України. А всіх нас турбує питання, як буде закінчуватись ця війна, коли вона закінчиться, яким чином закінчиться, які будуть результати мирного договору. Звісно, що в цьому плані багато чого залежить від того, як буде реалізовуватися ініціатива президента Дональда Трампа. Ініціатива ця складається з декількох компонентів. Перший, головний – це зупинення вогню, тобто досягнення перемир'я. Потім, після досягнення перемир'я, початок мирних переговорів, де вже буде деталізовано мирний план. Нас всіх цікавить, який же буде цей мирний план, але умовно офіційний Вашингтон займає позицію, що про сам мирний план недоцільно говорить, поки не буде досягнуто перемир'я, це передчасно, тому досягаємо перемир'я, а потім мирний план. Тому зараз ми чуємо багато всяких варіантів щодо того, як буде закінчуватись війна, хоча насправді справжніх переговорів щодо цього між українською, американською і російською сторонами начебто нема. І очевидно, що нема, тому що це принципова позиція республіканської адміністрації. Ну що ж, в цьому є певний сенс. Між тим, дуже ми налаштовані на те, щоб цей мирний план наступив після досягнення перемир'я, а перемир'я ми ніяк не можемо досягнути, тому що позиція Москви якраз налаштована на те, щоб якомога довше йшов конфлікт. Кремль постійно провокує, б'є по мирним містам України, причому демонстративно, як це було в Кривому Розі, удар по мирному кварталу, житловому кварталу цього міста, потім удар по центру Сумам. І зрозуміло, що о, український народ з великим болем все це переживає, таку політику Москви, яка фактично використовує балістичну зброю для ударів виключно по мирному населенню. У нас великі втрати після кожного з ударів. Другий удар по Сумам, де було запущено навіть дві балістичні ракети, забрав три з половиною десятки життів наших громадян, в тому числі дітей. Сто із чимось десятками громадян були поранені, значні, власне кажучи, матеріальні втрати в центрі міста. І треба сказати, що український народ налаштований на те, щоб це все якомога швидше закінчити. І друге, щоб кожен винен в скоєнні воєнного злочину, а удар по центру міста в Сумах, удар по житловому кварталу в Кривому Розі – це воєнний злочин, щоб всі воєнні злочинці були притягнуті до відповідальності. Треба сказати, що Головне управління розвідки України детектувало, звідки були нанесені удари, які ракетні бригади російські брали в цьому участь. Значить, треба буде докопатися до виконавців цих пусків і хто віддавав, власне кажучи, команду на враження Кривого Рогу і Сум, а це враження стосувалося виключно мирних об'єктів. Хоча російська пропаганда весь час говорить, що билися, били, вдари були по військовим, десятки, ледь не сотні вбитих українських військових, але те, що демонструє нам телебачення, те, що ми бачимо на відео, це страшні руйнування серед е, мирних кварталів і втрати наших мирних громадян. Ми вже за три роки багато чого бачили, але ще раз не можемо спокійно на це все дивитися і вимагаємо міжнародного засудження. Треба сказати, що європейські столиці засудили цей, ці терористичні акти, як в Брюсселі, як в Парижі, як в Лондоні, в Варшаві, в Бухаресті. Між тим, між тим ми очікували рішуче засудження цієї російської політики з боку офіційного Вашингтону, враховуючи, що певним чином змінилася офіційна політика, яка проводить нова республіканська адміністрація. Ну, як результат, Держдепартамент е- засудив ці речі. Спецпредставник по з питань України Келлог також засудив удар по Сумам, хоча м, термінологія Келлога е, от, щодо за межами пристойності такий акт трошки не відповідає рамкам злочину, який був скоєний щодо українського народу. Ну і, власне кажучи, всі чекали, що ж скаже з цього приводу і президент Сполучених Штатів Америки. Загалом він стурбований, загалом він засуджує. Між тим, чомусь він вважає, що це, це була якась помилка з боку Російської Федерації. Зразу ж наші європейські союзники поправили американського президента, сказали, да ні, ви знаєте, помилка. В чому? В тому, куди нанесено удар, центр міста, куди ж вони хотіли його нанести і так далі. Помилка в Кривому Розі, ну, нема помилки, б'ють туди, куди, власне кажучи, даються координати. Ці координати – міські квартали великих українських міст. Тому засудження є. Ви знаєте, що зараз на засіданні джі сім тобто Великої Сімірки, Канада, яка приймаюча сторона, винесла проект резолюції, який засуджує цей акт, розбійницький акт російської сторони. Між тим, Сполучені Штати Америки пояснюють свою відмову підписати цей спільний документ, а раз вони не підписують, то це не є документом джі сім, тим, що вони зараз в переговорному процесі, тому б не хотіли якось так зіпсувати відносини з ким? З Російською Федерацією, звісно, не з Україною. Тому що наші громадяни загинули, ми внесли серйозні матеріальні втрати, а от щоб росіяни якимсь чином не подумали, що американці якось предвзято відносяться до політики Кремля. Ну що ж, побачимо. До Великдня залишаються лічені дні, а ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп сказав, що він дає Москві на роздуми час до Великодня. Після цього буде приймати кардинальні рішення. Ще раз приймемо позицію американської сторони з певним якимсь резервом розуміння, а вже після Великдня будемо давати повну об'єктивну картину того, чи рухаються Сполучені Штати Америки в сторону закінчення війни, чи хочуть вони цього, чи у нас на горизонті є несправедливий мир. Багато в чому залежить і від позиції самого президента Сполучених Штатів Америки, і, звісно, що в світі багато дискусій щодо того, наскільки Трамп здатен закінчити цю війну, наскільки він м, готовий десь керуватися міжнародним правом в контексті параметрів закінчення цієї війни, і у багатьох, на жаль, поки що серйозні сумніви щодо того, що нова американська адміністрація запропонує справедливий мир відносно України. Чи не буде це просто легалізація анексії чотирьох регіонів Автономної Республіки Крим, тимчасово окупованих територій, звісно, які ми обов'язково повернемо. Між тим, між тим, Росія активно пропагує те, що без їх визнання, хоча б де-факто російськими, вони не будуть йти на перемовини. Побачимо. Побачимо на реакцію офіційного Вашингтону. А зараз е, у нас є певні сподівання на те, що американська дипломатія таки змусить росіян більш активно сідати за стол переговорів. Ми знаємо, що очікується чергова зустріч на американо-російському рівні. Ми знаємо, що спецпредставник Віткофф був в Петербурзі, розмовляв чотири години з російським президентом. Ми знаємо про те, що після цього він полетів в Оман на переговори з іранським міністром закордонних справ. Не виключено, що Путін пролобіював цю зустріч, напряму зв'язувався з Тегераном, щоб Іран був поступливіший в програмі денуклеаризації цієї країни. Ви знаєте, що офіційний Вашингтон категорично проти, щоб Іран отримав ядерну зброю. І е, Трамп особисто погрожував Тегерану серйозними бомбардуваннями території Ірану, немирних об'єктів, військових об'єктів і об'єктів, де, можливо, виробляють е, зброю, можливо, збагачується Іра... уран. І Іран з розумінням до цього відноситься, що це не жарт, і очевидно, що такі дії з боку Сполучених Штатів Америки можуть бути здійснені. Тому Віткофф прибув у Оман і провів переговори з міністром закордонних справ Ірану, хоча той каже, що виключно за посередництва глави ем зе ес Оману. Між тим, інформація з Вашингтону трошки іншого характеру. Вони розмовляли і віч-на-віч, і досить довго. Очікується і новий раунд американо-іранських перемовин. І до цього десь залучаються росіяни. Ми знаємо, що офіційний Тегеран відправляє міністра закордонних справ знову в Росію, щоб погодити позиції з Росією щодо того, як вести себе з американцями. Щодо України, що тут не так щодо вирішення питання закінчення війни в Україні, може бути те, щоб аби Іран не став розмінною монетою росіян у розмові з американцями про те, що росіяни лобіюють американські інтереси, Іран не приймає рішення щодо закінчення виготовлення ядерної зброї, а взамін американці йдуть на серйозні поступки щодо мирного договору між Україною та Росією. Чи важливий цей варіант? На жаль, можливий. Чи можливо і те, що це не буде задіяно з боку американської дипломатії, теж поки що можливо. Між тим, ми розуміємо, що американо-російські перемовини йдуть не тільки по вектору України, вони йдуть по вектору Ірана, вони йдуть по вектору взагалі можливості скорочення ядерного озброєння, враховуючи, що США і Росія найбільші носії ядерних зарядів, десь по п'ять тисяч зарядів має кожна країна, тому що Китай, Великобританія і Франція мають боєзапас ядерний в десятки разів менше, ніж США та Росія. Тому головне скорочення боєзапасів має якраз стосуватися Москви і Вашингтону. Так що е, багато у них питань, які вони можуть обговорювати, йти на взаємні поступки, і саме важливе, щоб Україна не стала розмінною монетою для досягнення якихось двосторонніх рішень, хоча вони визначальні і для багатьох інших країн світу. Тому слідкуємо дуже уважно над цим американо-російським діалогом. І дуже важливо, що, власне, і наші європейські партнери також уважно за цим слідкують і коментують активно, і радять Вашингтону не йти на серйозні поступки Росії, а дотримуватися речей, які вже були погоджені в рамках існуючої організації, як Північно-Атлантичний альянс, і погоджуючи свої позиції з країнами НАТО. Мабуть, в цьому контексті і їде держсекретар США Рубіо та спецпредставник Віткофф в Париж цими днями для обговорення з президентом Франції Макроном питання України і не тільки закінчення війни в Україні. Франція зараз фактично стала лідером європейської політики, і європейці, які підтримують Україну, власне кажучи, вона ініціювала створення коаліції охочих допомогти Україні військово-політично, військово-технічно та, власне кажучи, і військами для гарантій того, щоб на Україну ніхто не напав, а це ніхто і є, власне кажучи, Російська Федерація протягом наступних якихось хоча б періоду часу середнього терміну дії. І, власне кажучи, Макрон, мабуть, зараз є одним із найавторитетніших європейських політиків, який вже в кінці другого терміну, який дуже досвідчений і до якого прислухається багато країн не тільки в Європі, а і в усьому світі. Так що американці будуть розмовляти, що ж Франція пропонує, як вона дивиться на деякі речі щодо врегулювання, тому що Франція постійний член Ради безпеки, Франція член ядерного клубу.
Чи могли б про таке розмовляти з Україною? Як ви думаєте, дорогі друзі? Щоб приїжджала якась країна і розмовляла про те, що думає Україна, ну, умовно, якщо відбувається десь в регіоні Індійського океану. Я вам хочу підтвердити, що така ситуація була. Пам'ятаю свою роботу в Міністерстві закордонних справ дев'яносто другий дев'яносто третій роки. До нас регулярно приїздили зарубіжні делегації і питали, що думає Україна з питань, умовно, індопакистанського конфлікту. Здавалося б, де Україна, де Індія, Пакистан, а приїжджають британці, приїжджають американці, приїжджають французи і питають, що думає з цього приводу Україна. Чому нас питали? Та тому що в Україні третій був за обсягами і силою ядерний потенціал в світі. Україна ядерна держава, їй треба питати, що вона думає з цього приводу. Але все це успішно закінчилось в середині дев'яностих років, тому що хтось виступив за те, що Україна має бути денуклеаризована. Це представники були в нашій внутрішній політиці, в дипломатії. Звісно, що був серйозний тиск С Ш А, Росії, інших країн ядерного клубу. І що? Україна відмовилась від ядерної зброї, отримала гарантії безпеки, які ніхто не хотів виконувати, тому що вони не в вигляді міжнародного договору, а політичної декларації. І зараз Україна там, де зараз є, в страшній війні, тому що якби Україна мала ядерну зброю, ви ж розумієте, ніхто б на Україну не нападав. І так, робимо висновки на майбутнє, хоча вже начебто і пізно, між тим ніколи не пізно навчитися на своїх помилках і розуміти, яким чином вести свою політику, яким чином відноситися до озброєнь власної держави. І це добре, що вже більше сорока відсотків всього озброєння Україна виробляє сама. Це надто важливо, і ця тенденція йде далі до п'ятдесяти відсотків, тому що сучасний світ дуже прагматичний і, на жаль, тут дуже поважається сила. Не маєте ви силу, ви можете стати жертвою чиєїсь агресії. А хто це тоді може здійснити цю агресію, ми дуже добре знаємо. Хто історично здійснює ці агресії вже протягом багатьох століть, ми дуже добре знаємо. Тому робимо певні висновки на майбутнє, що військово-промисловий потенціал України має зміцнюватись постійно. Ми маємо зміцнювати наші збройні сили постійно, і на це, власне кажучи, і направлена діюча наша внутрішня і міжнародна політика.
Так що, закінчуючи цю тему, я хотів би закликати всіх ставити лайки, закликав би вас е, підписуватися на наш YouTube канал, на наш Telegram канал. Голос Криму дає об'єктивну і необхідну інформацію для глядачів. А зараз інша важлива тема, до якої ми потихеньку підходимо, це річниця закінчення Другої світової війни, ну і, власне кажучи, і частини Другої світової війни, Великої Вітчизняної війни. Ви знаєте, що офіційна Москва хоче використати вісімдесятиліття перемоги над нацизмом в своїх політичних цілях. Путін планує грандіозний парад перемоги на території Червоної площі і хоче максимально затягнути на це дійство максимальну кількість міжнародних лідерів. Зрозуміло, що е, цей підтекст прочитали наші європейські партнери, тому офіційний Брюссель прийняв рішення не їхати принципово до Москви і рекомендувати країнам, членам Європейського Союзу дотримуватися цієї спільної політики. Між тим, ми знаємо, що росіяни мають серйозний вплив на ряд членів Є С та НАТО. Перша з них – це Угорщина, хоча Орбан ще офіційно не підтвердив свою участь в параді перемоги, але з дев'яносто дев'ять відсотків гарантій можу дати те, що він туди поїде. Якщо буде впиратися, його заставлять. З Москви, звісно. І Фіцо вже, прем'єр-міністр Словаччини, заявив вкотре, що він їде на парад перемоги, тому що треба важливо відзначити перемогу над нацизмом, що Росія допомогла звільнитися Словаччині від нацистської окупації. І ось тут повне нерозуміння Фіцо багатьох історичних фактів. І тут треба активніше працювати українській дипломатії на закордон щодо цього важливого питання. А це питання, так, перемога Радянського Союзу, який був в тому числі серед переможців над нацистською Німеччиною, хоча при цьому ми ніколи не забуваємо і підкреслюємо, ес ер ес ер разом з нацистською Німеччиною ініціював Другу світову війну. Чим? Нападом на Польщу. першого вересня напала, власне кажучи, Німеччина, і потім сімнадцятого вересня підключився Радянський Союз. У них був спільний парад перемоги в Бресті на початку двадцятих чисел вересня. І, власне кажучи, Сталін дуже розраховував на Гітлера в тому, що, поділивши сфери впливу в Європі в кінці серпня, підписавши договір так званий Ріббентропа-Молотова, З сферою впливу Радянського Союзу була віднесена країни Балтії, Фінляндія, от, частково о, території Румунії. І ви знаєте, що, власне кажучи, радянські війська увійшли в Таллін, Ригу, Вільнюс, і, власне кажучи, ніхто з великих гравців не дуже то реагував на такі агресивні дії Москви. Потім радянсько-фінська війна, агресивна війна, за що Радянський Союз було вигнано з Ліги націй як країну-агресора. Частину території ес ер ес ер забрав від Фінляндії. Перш за все, це Карелія, це добрих тридцять відсотків, тридцять п'ять відсотків території Фінляндії. Ну і, власне кажучи, частину території було відібрано і у Румунії, хоча себе вона позиціонувала як союзник нацистської Німеччини. І між тим, частина Нижнього Придунав'я з Ізмаїлом була відібрана Радянським Союзом і, власне кажучи, частина Північної Буковини з центром в Чернівцях. сороковий рік. Ці території були приєднані до Радянського Союзу, точніше, до України. Ну от, власне кажучи, ми бачимо м, певні протиріччя в тому. Радянський Союз – ініціатор Другої світової війни, а закінчив війну як переможець у боротьбі з нацизмом. Звісно, це все великі суперечності. Британія, Франція, С Ш А весь час займали антинацистські позиції. ес ер ес ер свої позиції міняв з двадцять другого червня сорок першого року, коли напали широкомасштабно, власне, на Радянський Союз частини Вермахта. І от якщо ми говоримо про парад перемоги, то Фіцо треба нагадати нашим історикам, нашим дипломатам. Чехословаччину, власне, і словацьку територію, яка тоді була частиною окремою державою, державою, яка квіслінгів, яка співпрацювала з Третім Рейхом, визволяв Другий український фронт. Другий український фронт мав на шістдесят відсотків українців за національним складом. І це українці, які їх мобілізували на центральній Україні. Тому, якщо Фіцо хоче подякувати комусь за деокупацію Словаччини від нацистів, то перш за все треба дякувати офіційному Києву і українському народу, який найбільше доклався до того, щоб Словаччина була звільнена з пазурів Третього Рейху. Те ж саме стосується і Угорщини, якщо збирається туди поїхати Орбан. Угорщину звільнив Третій український фронт, який мав шістдесят відсотків теж бійців, які мобілізовані на Україні, а точніше її південній частині.
Є зараз інформація, що і президент Сербії збирається поїхати на парад перемоги в Москву. Так от, Белград двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року звільнили війська Третього українського фронту, того ж Третього українського фронту, далі вони пішли на Угорщину. І це українці, не росіяни. Українці проливали свою кров на берегах Дунаю для того, щоб Белград було звільнено від нацизму. І треба розуміння того, що, власне, українці – це нація, яка найбільше постраждала в Другій світовій війні. У нас майже десять мільйонів загиблих, і у нас страшні демографічні втрати – чотирнадцять мільйонів. Нагадаю, що вбитих громадян ес ер ес ер було трошки більше двадцяти мільйонів, тобто майже п'ятдесят відсотків це українці, а демографічні втрати були двадцять шість — двадцять сім мільйонів, а українці демографічні втрати чотирнадцять мільйонів, на це більше п'ятдесяти відсотків. Отже, це нація, яка найбільше постраждала від всіх народів Радянського Союзу. Недаремно Україні дали місце в Організації Об'єднаних Націй як країні-засновнику цієї організації універсального характеру. Україна – це серед п'ятдесяти однієї країни, засновник ООН. І, звісно, що росіяни мають меншу кількість загиблих, ніж українці, меншу кількість демографічних втрат. І про це треба нагадувати постійно, тому що російська пропаганда нахабно привласнює цю перемогу собі, що начебто росіяни головний чинник перемоги в цій війні. А ми маємо сказати, да не зовсім. Найбільший вклад в перемогу внесли українці, український народ. Тому поважайте українців, український народ як націю антифашистів, які найбільше внесли в перемогу над Третім рейхом. Тому доцільно дев'ятого травня цього року європейським лідерам приїхати в Київ. Їх, до речі, запросили. Будемо їх щиро вітати і нагадувати, що ми тут збираємося перше згадати про те, що вісімдесят років тому було закінчено війну з Третім рейхом, головним ініціатором Другої світової війни, і що ви приїхали в Київ, саме в столицю країни, і на, на якій, в якій проживає народ, який найбільше постраждав, найбільше постраждав в роки цієї страшної війни. Ми не відмовляємося від свого антифашистського минулого, і ми заявляємо про те, що українці – народ, який допоміг всьому світові, європейським націям звільнитися від пазурів Третього рейху, від пазурів нацистів. Тому народ, який постраждав найбільше від нацистів, не може бути звинувачений в нацизмі, як зараз робить це московська пропаганда, це абсолютна брехня. І, власне кажучи, ми говоримо про те, що ми цього не сприймаємо, тому що антифашисти, як себе позиціонують в Кремлі, в Кремлі, не можуть захоплювати чужі території, нахабно вбиваючи мирне населення і захоплюючи природні ресурси. Тому ми закликаємо весь світ, який відзначатиме цю подію, приєднатися до дії українського народу щодо того, що ми маємо захиститися від російської агресії, від ідеології, яку пропагує Москва, ідеологія рашизму, яка отримала політологічне визначення російський фашизм. Маємо сьогодні сказати, фашизм не пройде. Російський фашизм має програти. З вами був Олександр Левченко, посол України в Хорватії, Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках, заступник постійного представника президента у дві тисячі шостому — сьомому роках. Шановні друзі, до наступних зустрічей і підписуйтесь на наш канал в YouTube «Голос Криму». Дуже вам вдячний.